Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Франції Еммануель Макрон запропонував ввести французьких військових в Україну для допомоги Збройним силам України в відсічі французькому агресору. Цю ініціативу підтримали 5 країн, 4 країни Європи і Канада. Проте наш президент України Володимир Олександрович Зеленський висловився проти введення військ НАТО в Україну. На його думку, військові НАТО як спеціалісти можуть допомагати в Україні в навчанні українських солдат та офіцерів. Не більше. Можуть працювати у нас військові спеціалісти по логістиці. Можуть працювати у нас військові спеціалісти по матеріально-технічному співробітництву з Збройними силами України. Не більше. Така думка нашого президента. А ви готові прийняти війська НАТО на українській землі? Будь ласка, пишіть коментарі, коментуйте. Будемо вести діалог. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую, підписуйтесь на канал.